Сьогодні одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Порядок денний комісії – розгляд заяв мешканців Черкаської громади про надання матеріальної допомоги. М, Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Присутні.
Присутні на засіданні комісії члени комісії Реков Віктор Васильович, секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна, Польщина Тетяна Сергіївна, Насанович Наталія Геннадіївна.
І Соболь.
Які будуть пропозиції?
І
Розпочати.
розпочати.
Розпочати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Це всі наші заяви. Попередньо ми їх розглянули.
Давайте я може більш детально скажу.
А?
Да.
Більш детально скажу.
Да, ми...
Секретар більш детально розкаже.
Слово надається секретарю нашої комісії Литвиненко Ольгі Олександрівні.
М.
Значить, ми розглянули е, заяви від мешканців нашої громади. По воєнному стану від мешканців нашої громади надійшло двісті сімдесят чотири заяви. Ми їх всі е, розглянули, і сума складає допомоги саме по віс-, по воєнному стану двісті сімдесят чотири тисячі гривень. По хворобі мешканцям нашої го-, громади поступило вісімдесят дві заяви, і м, після розгляду ми підрахували, загальна сума матеріальної допомоги складає триста вісімнадцять тисяч гривень. Ще нас надійшло сім заяв від В П О. Е, е, там складає сума тридцять п'ять тисяч гривень. Все, більше ніяких заяв у нас не надходило від мешканців.
Е, ви од-, е, напомніть, там одна заява ми розглянули і була відмова.
По Зарічному так, одна була відмова.
Да.
Так, все.
Хто за розгляд заяв, за вид-, е, виділення суми рекомендувати голові селищної ради види-, видати, да?
Виділити.
Да, так.
Видати рекомендуємо суму. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Присутні.
На цьому засідання, да.
Питання, питання є?
Ні,
Ні, немає.
Немає, да?
повестка дня, да.
На цьому, да, на цьому ех, повістка дня, по- порядок денний сесії закінчено.
Так.
Всім дякую.
Комісії, комісії.
Дякую.
Комісії, да.
Да. Всім дякую. До нових.
Зустріч.
Да, зустрічей.